Всім привіт! Так, отаким от магічним чином ми, коротше, опинилися вдома. Насправді за останні 2 дні просто. Я вчора не знімала. Вчора ми приїхали, а позавчора ми ходили в похід другий на озеро Росохан. І, коротше, зараз я вам все розкажу, бо це був треш. Ну, типу, я відео не могла знімати фізично ніяк. Я буду нам готувати лікувальний супчик з Катєю і паралельно вам розкажу. Папа привіз продукти. У нас тут отакий от вайбік, щоб ви розуміли. Ліки валяються усюди. Отакий от вайбік, типа, те, що ми кушаємо. Тут буду нарізати цибулю і вам розказувати. Коротше, я ж вам показала апартаменти, де ми зняли житло. Вони знаходяться, типу, прямо біля того місця, де починаються піші ці походи. Тобто зовсім поруч. Вони максимально зручні в плані того, що тобі не треба далеко йти до цього пішого походу, де ти починаєш йти. Але там, я вам казала, що там дуже холодно. Тоді ми переночували там одну ніч. Потім ми повернулись після цього першого походу, про який я знімала відос попередній. І ми були всі мокрі, тому що там був сніг, там був дощ, ну ви бачили у відео, грязь, це все. І ми не могли ніяк це висушити. Типу, ти повертаєшся з холоду в холод. Причому я не знаю, чому там так холодно, тому що у мене вдома зараз отоплення теж немає, і там не було отоплення. Але там було в 3 рази холодніше, спати було неможливо просто. Ми були вдвох, ой, зараз буду плакати, я ж цибулю ріжу. Да, додумалась. <laughs> Буду в сльозах це розповідати. Коротше, там було дуже холодно, ми там переночували, і на наступний день уже настільки було, ну, типу, коли постійно холодно і ти не можеш зігрітись, там тільки вода була гаряча, все, тобто в душ можна сходити, але спати максимально важко. І наступний день був важкий, і ми вирішили, що ми бронюємо житло в Івано-Франківську, йдемо в похід на озеро Росохан, і потім їдемо ввечері в Івано-Франківськ і ночуємо там, тому що неможливо спати. Дуже холодно. Ми пішли на це озеро Росохан, і через те, що оце такий стан був, я не хотіла там, чесно, знімати. Я вже думала, просто сходимо в похід, насолодимось, чим зможемо, і все, потім грітися, потім як відігріюсь, вже буду знімати. Коротше, пішли ми на це озеро. Саме озеро дуже гарне, чесно. Ну, типу, я навіть не очікувала, що воно буде таке гарне, тому що ми ходили на Несамовите, і воно мені менше сподобалось, хоча ми ходили на нього теж восени, це було в листопаді минулого року. От, а це озеро Росохан дуже гарне було, і там ще все засніжено так, неймовірно. Я вставляю фоточки, які я викладала і в Instagram, і Катя там робила дуже гарно. От. Коротше, це все було супер. Потім ми пішли назад, все теж було хорошо. І потім ми зупинились поїсти. Борщика, кашу, і нам треба було, коротше, нагріти воду. Вирішили ми набрати її з джерела, бо Катя читала, що можна не стоячої води, типу з джерела набирати воду, нагріти її можна пити спокійно.
Поїли, <laughs> попили чаю, зустріли там людей ще по дорозі, поспілкувалися з ними. І, ну, типу, відразу після цього поїхали в Івано-Франківськ. Все було ок, ввечері поїли Макдональдса, що заїхали в Івано-Франковську. Коротше, все було класно. Ми ще так насолодились тим Макдональдсом, наче, я не знаю, це якась божа подарунок долі просто, <laughs> тому що ми були дуже голодні. І, коротше, на наступний ранок ми ж маємо їхати в Черкаси, на 9 годин їхати. Ми прокидаємось, а нам хріново. Нас починає нудити потрошку, ми так збираємось, сил щось немає, коротше, ми збираємось. І в дорозі починається саме піздець, якщо чесно, ребята. Тому що ми їдемо, нас тошнить страшезно, сил немає, просто ноги підкашуються. Блювота, коротше, все підряд. Ми ледь-ледь вчора, чого я не знімала, бо ми ледь доїхали живі додому. Я взагалі не знаю, чесно, ми вчора доїжджали, і Катя каже, я не знаю, як ми це зробили. Я чесно сама не знаю, як ми це зробили, тому що це було максимально важко. Я нарізаю цибулю, через це плачу. <laughs> Коротше, приїхали додому, поміряли температуру, у мене 38, у Каті 38,5. Зараз ми у мене вдома, відпиваємо все Рео, п'ємо...
Рево.
А? А що це?
Рево.
Рео. Я сказала Рео.
Я кажу рево.
А, Рео. Рео відпиваємось. П'ємо цю водичку, п'ємо пігулки. Сьогодні вже краще, вже живіт не так сильно болить. Ще болить, але вже, ну, в зрівнянні з вчорашнім це вже небо і земля, знаєте. І не тошнить так сильно, типу є навіть апетит, бо вчора ми тільки починаємо думати навіть про їжу, просто відразу рвотний рефлекс, це неможливо витримати було. Я вчорашній день, я хочу його окреслити якоюсь чорною міткою в календарі, бо це було жахливо. Ця дорога, ями постійні, а тебе нудить, коротше, це просто жах.
А ти чого ти не зафарбувала країну?
Коли ж не встигла?
Давай зараз.
Коротше, да, треба зафарбувати. Коротше, зараз ми вже вдома, у мене вдома вдвох, відпоюємось, ось зараз приготуємо собі супчик. І почали дивитися «Гру престолів» заново. Мені от з вчорашнього вечора, я вчора засинала, а я, блін, ми вчора ще прийшли додому, коротше, і я лягаю в ліжко, а я не можу, ще через температуру очі болять, але в цілому, типу, настільки все пливе перед очима, я просто так лягла і лежала з закритими очима, бо нічого не хотілося, просто хотілося випіляти <laughs> нафіг, так погано було. От. А сьогодні вже краще, ми будемо дивитися «Гру престолів», кушати все наш супчик, сьогодні такий день. Папа нам привіз вчора вночі, коротше, ліки, бо Каті треба було збити температуру. Сьогодні привіз оце продукти нам, щоб ми могли це все приготувати і не ходили в магазин. Дякую йому велике, просто <laughs> спаситель наш.
От, коротше, отакі новини. Все розказала. А, це вам приміточка на майбутнє, якщо будете десь в горах, до чого я це все розказувала, кип'ятити або воду 3 хвилини краще, або декілька разів перекип'ятити, а краще взагалі просто купуйте воду і ту, що ви з собою взяли, нагрівайте.
Кип'ятити воду 3 хвилини. А ще краще.
Ну його нахрен ці джерела.
І через фільтр пропускати.
Або через фільтр пропускайте, я не знаю, що з нею треба робити, але я навіть уже через фільтр пропущену не буду її мити, чесно, після цього.
Не будеш?
Ні.
А якщо ми на кілька днів підемо?
Ні, я візьму з собою, краще буду таскати 2-літрову бутилку, аніж що це.
Будеш носити? Ладно.
Ні, ти що, якщо так в горах накриє, в палаці, ну це взагалі здохнуть можна. Так, все.
Через фільтр 3 хвилини по кипячому.
Що? По кип'ячом?
По кипячому.
<laughs>
<laughs> 3 хвилини кип'ятити і через фільтр пропустити.
Взагалі, ці дні у нас якісь, ну, дуже прям у нас не склалася ця поїздка, якщо чесно, починаючи з того, що там, де ми жили, апарти класні, але вони класні влітку.
Да.
Типу, зараз це було, по-перше, дуже холодно, по-друге, немає взагалі ніякої мережі.
Ні, по факту, якби власниця сказала, що в неї не працює котел і що буде холодно,
Ну, да, ми коли виїжджали, вона сказала, що він зламався, типу, я дуже перепрошую, але ніхто цього не сказав, ну, не попередив заздалегідь, і коли ми там жили, нам теж цієї інформації не поступало. Типу, просто якби ми про це знали, або б обігрівач взяли, бо ми машиною їхали.
да, ми би хоч обігрівач взяли з собою, це ж не проблема. Просто нам не сказали, бо я не знаю чому, тому що боялися, може, що ми не будемо жити, чи десь в інше місце поїдемо, коротше.
Так. Так. Коротше, да, якось отак от все не складалося. Я не знаю, єдине реально, що класне було в цій поїздці, це озеро. Тому що оцей похід, ну, типу, хоча ми максимально були уже, ну, втомлені оцим холодом попереднім походом, і коли ми тільки починали йти, нам було дуже важко, і ми, Катя навіть казала, не знаю, типу, чи дійдемо, чи ні. Ну, думала вже потім мені розказала, я не знала про це. Але це по факту було саме класне, що було в цій поїздці. А так, ну, типу, у нас щось взагалі не складалось. Ці 4 дні це просто максимальний якийсь хаос, я не знаю, і ужас, <laughs> чесно, що це отруєння в кінці. Коротше, так вам в двох словах розказала, все, готуємо супчик. Ідемо дивитись «Гру престолів». Виплакалась вам тут <laughs> з цибулею. Зажарка у нас смажиться, супчик у нас вариться, отакий happy house. Лайф, включаю другу серію. Ми, до речі, дивимось англійською. Прикиньте.
Да, я все розумію, Настя ледь вмовила. У мене серія.
Я тут просто угораємо, Катя тут.
Ще ця якась французька шапка, шарф із Хогвартса і плащ на голе тіло.
А звідки ти знаєш, що воно голе? Ти що, підглядала?
Ні, не знаю, що ти просто на піжаму натягнула. Якщо там ще рожева піжама,
Ні, піжаму я зняла.
то взагалі топ.
Я просто його більше синій одяг одягнула. Каже, ти йому зробила пузо. А то не пузо, то ребро у нього. Я нічого не робила, я просто одягла тренч. Я йому талію зробила.
Ну, талії у нього немає.
Боже, він дуже стрьомно виглядає зараз.
А прикинь, я тут сплю кожну ніч і отак перед...
Причому він страшно не виглядає не через те, що це скелет, а через те, що він так вдягнений стрьомно. Типу, просто якби я в житті
Я довершила просто його зовнішній вигляд.
зустріла так вдягнену людину, я би попросила відійти від мене, <laughs> чесно.
А тут щось пише так на ліжку і оце перед очима.
Да, ще й рук нема тут.
Да, я просто мені влом було продівати їх туди. Ой, все, ладно, ми дивимося Гру престолів.
Ну, такий в нього стиль дивний.
Вечір в хату. Чесно, більш лінивого дня я не пам'ятаю дуже давно. Ми з Катєю просто лежимо, щось підхаваємо, то, що нам можна, типу супчик, там, сухарики, бублики, таке. І дивимось Гру престолів. Все. Більше ми нічого не робимо. А? Я не з тобою. Я прийшла, коротше, на кухню, я хочу запекти батат, чуть не сказала, це не батат, це гарбуз. Я хочу зробити, типу, як, знаєте, як картопля фрі, тільки гарбуз. Я його зараз замариную з якимись мінімальними спеціями, тому що спецій нам теж зараз багато не треба, а потім просто підсушу в духовці. І це буде як, типу, такий снек. Щоб хоч якось урізноманітнити наш раціон зараз. Бо в нас супчик, бублики, сухарики, супчик, бублики, сухарики, вже надоїло. Ну, ще кефір, окей, все. Тому зараз будемо робити гарбузик. Робила слайси, ну не слайси, а такі палички, типу з тикви. Поклала деко, зараз воно буквально 5 хвилин хай там помаринується, і я його викладу сюди і підсушу, вже розігріваю духовочку. Так, не знаю, наскільки з цього щось вийде, але сподіваюся, що вийде. Це наша хелсі картопля фрі на сьогодні. Так. Все. Картопля фрі готова. Ну все, підсушились, підсмажились. Для тих, хто любить теж гарбуз восени, бо я дуже люблю, мені подобається. Я і крем-суп з нього роблю, і кашу гарбузову, мені прям все подобається. Я ще хочу якийсь пиріг гарбузовий спробувати зробити. Отак я, до речі, жодного разу ще не робила. Я так робила батат, і мені було дуже смачно. Сьогодні вирішила спробувати гарбуз так підсмажити. Клас, мені подобається гарбуз, бо він солодкий на смак. І, типу, якщо додати до нього, коли крем-суп роблю, якщо додати до нього сольку, то він не буде. Ну, типу, він якось міняє смак, я не знаю. Типу, хочеш, можна зробити солодкий пиріг з нього, а хочеш солоний суп. Це дуже прикольно. Суперфуд для мене якийсь. Дуже смачно. Кать! Хочеш хелсі картошку фрі?
Що?
Хочеш хелсі картошку фрі, кажу.
Ні, гарбуз?
Попробуй. Угу.
Дякую, дай.
Я підсушила. Попробуй, мені цікаво, як тобі.
Смачно.
Скажи, він такий солоденький на смак, я дуже люблю гарбуз. З нього реально все смачне, а?
Це з олією чи без? З олією чи без?
Оливковий, але там її трохи. Я буквально, ну, типу, всю її, ну, коротше, весь гарбуз, що я зробила, поняла, в невеличкій кількості замаринувала.
Ну, я би теж олію робила.
Класно.